В Україні можуть жити, так що дивно, Ерік Рабона Валієв вступає в боротьбу у цьому епізоді.
Є непогано.
Команди Pechersk District спробують, можливо, виграти і саме таким складом, без Голуба, друзі.
Сидільников.
Сидільников буде обігрувати, але в обіграші йому доводиться грати проти Баннікова. Але поряд знаходиться Валієв і, власне, відбувається Кузьменко. Але це означає, що він на сторожі українського неба. Дмитро Рубан однією рукою.
Команду Фокстрот у першому поєдинку. А зараз виходить четвірочка команди Печерськ. Якраз передача була на
На боротьба. Обидві команди притираються одна до одної. 7 хвилин уже зіграно у першому таймі. Сімоненко щільно. Ну, але
З'явиться ще. Ну, часу ще багато. Там і Єгор Рядинський, Влад Сидільников. А зараз проти Кириленка порушують правила. Арбітри мовчать. Ні, Оленковський. Оленковський, Симоненко розігрують. Ну, можна було відгукнути.
вернутися.
Тривають. Але, як бачимо, ще немає того заключного удару. Поки що немає. Поки що немає.
Але ні, це фол однозначно. А це означає по фолу. По фолу зараз є у команди Фокстрот третій, але ми розуміємо, що в нього саме такий номер продирається. Продирається четвірку.
Тобто йому 23. 23 буде цього року 24. Це ще один фол. Це другий командний фол команди Печерська. Саме 5 метрів відпрацювали. Булін біля м'яча. Буліна. Ой-ой-ой! Перехитрив Буліна, номер 10. Перехитрив, друзі, номер 10 команди Фокстрот Олександр Булін. Друзі, ось у такому стилі перехитрив своїх опонентів.
Виконав це
Стандартне положення і просто таки обманув своїх опонентів. В стінці стояв один гравець, а саме однозначно це може статися. Зараз Оленковський притискає Сидільников цю передачу. Тоді це ще й був знаковий гол для команди, тому що їм вдалося забити третій, враховуючи від прізвища, теж працює в повітрі, саме в небі допомагає. Зараз Кадиров без фолу, Кадиров, Сидільников у відборі, Симоненко непогано на Оленковського, але Кузіков, як він самовіддано боровся. Павленко набирає швидкість на правому фланзі, Павленко далі на Еріка, Ерік в боротьбу вступає. От мав би бути сьогодні на футбольному полі. Вас 19, друзі, прокомунікуйте, напишіть, де голуб. Мені потрібно це знати, розуміти, де саме пропадає. Це добре в плані того, що це буде веселіше для коментаря. Непогана передача! Влад Сидільников!
Сидільников забиває, друзі. Зараз ми у повторі ще подивимося, як вони розіграли. Ерік Валієв робив цю передачу. І так, Валієв і фланзі. На правому фланзі очікує на передачу. До нього, щоправда, м'яч не долітає. Можливо, зараз. Ах, Роман Морозов завдавав удар, але до нього, і він уже не влучив у порожні ворота. Ну, було смачно. Друзі, це четвертий командний фол, 2:47, четвертий команд для команди, яка зараз захищається. Данило Кузіков виходить, можна було б при першому ж. Добиває, добиває Богдан Третяк і влучає від стійки. Та Богдан Третяк. Друзі, відзначається Богдан Шанга Третяк. 2-1 на користь Печерська. Ну, бачите, намагатися грати впродовж всього поєдинку, так як і в перші хвилин 15 у поєдинку проти Аврори. Дав можливість команді атакувати, але Богдан помиляється у цьому епізоді. Мартин Борозна, але з ударом теж не складається. 7 секунд до завершення першого тайму. Мартин Борозна, непогана передача на Баннікова. Ну, але шукав він голову Буліна, але знайшов голову Богдана. Тут одна секунда, одна секунда, удар потрібно одразу пробивати. Удар! Завершується Печерськ District.
Тайм
Це Владислав Борисов, номер 4. Але якою буде відповідь від Фокстрота? Цикадиров. Симоненко віддавав йому відсутній Сергій Голуба.
передачу.
Насправді не можу я отримати цю інформацію, поки що в мене немає такої інформації. Сподіваюся, не дивляться.
Одночасно.
Принаймні половина. Поставте пальці догори, якщо вам подобається даний футзал, який демонструють команди, та й взагалі Печерська. А ті розігрують п'ятого фокстротівці. Дмитро Рубан розігрується падіння від Буліна і Царенко якраз таки на передачу. Царенко на правому фланзі, подивимося, як розіграють. Царенко самостійно вирішує. Царян, і Морозов.
Бровський.
Саме така четвірка знаходиться зараз на майданчику у Фокстрота. Яким чином розіграють зараз Булін проти нього Царенко. Змушуються помилятися. Порушення, п'ятий гравець був зафіксований на гра. Це жовта картка. Номер 33 отримує жовту картку. П'ятий гравець з'явився у полі, а це Третяк відкидує на Еріка Рабону-Валієва.
Не
Ерік вистрілює. Влад Сидільников чекав на передачу.
встигнути.
Ми встигаємо, враховуючи те, що цей поєдинок ще буде тривати хвилин 17 десь загалом, тобто десь 50, тому що ми теж їх дуже любимо, як і вони нас.
50.
Ерік Рабона-Валієв віддавав на Царенка, той п'ятою. Ну, тут зараз Пробиває Влад Сидільников, потрібно повертатися. Рубан самостійно. Морозов, можна пробити, можна це встиг без порушення правил. Кузіков, молодчинка відіграв у цьому епізоді. Молодець. Сергій Голуб на роботі. Зрозуміло, так, Сергій Голуб на роботі сьогодні працює. Не знаю, правда, ким працює Сергій Голуб, але якщо на роботі, то гарної тобі зміни. Показує зараз Ерік Валієв вступає в боротьбу з Симоненком. З ногами все має бути гаразд. Кириленка не вдається йому. Симоненко, переведення на Ленковського, але Борискович, так, але все ж таки фокстротівці залишаються з м'ячем. Можливо, зараз вступлять в боротьбу, продовжують вступати. Це Кириленко вибиває подалі.
Це другий фол командний.
Ну і залишається 9 хвилин. Булін доволі кволий удар у цьому епізоді. Видали Груба на правому фланзі. Зараз п'ятого намагаються розіграти. Булін. Друзі, а це пенальті! Пенальті! Пенальті призначає арбітр. Що все було очевидно. Кузіков фолиться. Оленковський. Оленковський в перекладину влучає.
Але, друзі,
Друзі, невлучно. Пенальті не реалізовано. Борисов на правий фланг. Царенко. Царенко продовження може віддати на Влада. Помиляється у цьому епізоді. Одразу 2-2 могло виникнути. Влад Сидільников. Сидільников. Сидільников! Забиває у цьому епізоді Влад. Друзі, забиває номер 9 Владислав Сидільников. 3-1 на користь команди Печерщини. І фокстротівці зараз змушені будуть йти в атаку. Банніков непогано, друзі, у цьому епізоді. Друзі, повертаємося до нашого поєдинку.
катають.
Намагаються пройти зараз Борозна, Банніков. Ах, не порозумілися, друзі. Не порозумілися. Зараз Богдан! Богдан вирішує у цьому епізоді. Богдан Штанга Третяк. Уху! Друзі, визначається другим м'ячем у цьому поєдинку Богдан Третяк. 4-1 на користь сьогодні просто нівелює, знаєте, це твердження про Богдан. Богдан йде самостійно, Богдан хоче забити, ні, віддасть на Влада. Влад, друзі, Богдан. Богдан сьогодні подобається. Ерік класно віддає передачу на Прокопенка. Прокопенко не надзвичайно складно буде.
Надає
Друзі, зараз Оленковський. Оленковський пробиває, Богдан Третяк вибиває м'яч подалі. Трендово складається, що всі програють Аврорі.
друзі.
А після перших двох турів Аврора всіх нищить, всіх просто змітає з свого шляху позиції лідера чемпіонату. У них 19 очок, але сьогодні
Це може змінитися, тому що... Ой-ой-ой, я не бачив, чесно кажучи, хто забив, тому що я дезорієнтувався. Я дивився, хто ж там відгукнувся на цю передачу. І Кузіков забив, нічого собі. Голкіпер забив. Печерськ здобуває перемогу, і це плюс 3 очки в турнірній таблиці. Зараз Оленковський намагався, що не було там фолу. Ну що ж, час добігає кінця, насправді вже останні секунди до завершення цього поєдинку. Саме так, друзі. І зовсім скоро розпочнеться поєдинок Работяг і OnlyFans. І зараз перехоплення Кириленко. Кириленко набирає швидкість, Кириленко пробиває. І в нас Рубан. Рубан у цьому епізоді парирує м'яча, друзі. Ну що ж, подивимося. Це Кириленко розігрує Кузіков, хоч і дубль, <laughs> але Оленковський карає. Оленковський карає. Ну що ж, друзі, відзначається Максим Оленковський. І, власне, це означає, що покарав Данила Кузікова. 2-5. 2-5.
Непростий поєдинок, десь не пощастило, десь суперник переграв, але, мабуть, що все ж таки заслужена перемога. Чого не вистачило вам, вже враховуючи результат, щоб все ж таки отримати ці три очки та зрівнятися з іншими командами аж чотирма?
Ну, по-перше, не вистачило, напевно, настрою такого, як у команди суперника. Дякую їм за гру, гарна команда. Вони молоді, у них було завзяття, і вони більше прагнули цієї перемоги. У нас реалізація хромає, там не вистачає десь фізики, десь добігти. І все це вкупі з моїм нереалізованим пенальті.
Так.
Сказав, якби забив 2-2, і потім відразу.
От хотів, до речі, підмітити, що, мабуть, це переломний момент, не забити пенальті, який міг урівнювати шанси, а навпаки, трошки надизморалив команду.
Так, це зіграло свою роль. Відразу пропустили. Якби, може, не пропустили, ще забили, але відразу за це покарали. Ну, ми на це заслужили. Перемога заслужена команди суперника.
Ну, так. Що ж, тоді прикро, що так виходить, але будемо чекати перемогу у наступних іграх.
Головна перемога – це наших Збройних сил. Дякую.
Згоден.
Та слава Україні!
<laughs> Героям слава. Вітаю з перемогою.
Дякую.
Дуже непогана гра. Вдалося відірватися, все ж таки, вирватися наче на четверту сходинку, наче. Одного балу не вистачає до третьої, бо в армії... А ні, навіть не так, бо армія сьогодні ще перемогла.
Ну, коротше, четверта сходинка.
Та нічого страшного, ми не дивимося на турнірну таблицю, ну, як можна сказати, дивимося ми на неї, але коли у нас ігри з будь-яким суперником, то ми не зважаємо на турнірне становище і ми граємо так, як ми можемо, можна так сказати. І ми налаштовані тільки на перемогу.
Ну, я думаю, що те, що ви на четвертому місці, це, скоріш за все, помилка початку сезону, коли ще щось не пішло, а зараз вже, ну, якось розкрилися, якось почали вже грати у свій футбол.
Ну як, можна так сказати, що трошки появилася вдача в нас, тому що у нас не везло на будь-яких фронтах. Так само, як в захисті, так в атаці, так само і рефи нас втопили, це <laughs> про роботяг, <laughs> матч з роботягами сповнив. Але ми налаштовуємося, збираємося, без тренування, але <laughs> як виходить, так і граємо. Слава Богу, що поки що все виходить.
Ну, в цілому так, я думаю, що результатом ви задовільні. Це дуже непогана команда проти вас грала, ви зіграли краще, тож чудовий результат.
Ну, дякуємо супротивнику. Команда, звичайно, хороша, там наші знайомі грають, Максим Оленківський, <laughs> Кадиров Андрій, там, Сергій Симоненко, теж гарні гравці, воротар них дуже багато повиручав. Тобто свої моменти ми забили. Але дякую за супернику ще раз за гру, чудова гра була. В них там чуть-чуть що-то не повезло, нічого. Я думаю, що в них наступна гра буде більш вдаліше, можна так сказати.
Так, добре, будемо тоді дивитися наступні ігри ваші і їх. До побачення.
Все, дякую вам.